Сьогодні я буду виживати на цьому маленькому острові.
А ми будемо виживати на великому острові.
Нічого собі, ви круті, у вас острів діамантовий. В них дійсно доволі багатий острів.
А в тебе виходить бідний.
Мета кожного знищити острів противника.
Я думаю, ми твій острів знищимо за п'ять секунд.
Рано радієте, селяни, зараз я буду його розширяти. Натискаємо тут тепер побудувати і дивіться, друзі, як сильно я буду його розширювати.
А ти що думаєш, ми на місці стояти будемо?
Якщо чесно, я зараз ні про що не думаю, моя головна мета розширити свій острів. Тому що чим більшим він буде, тим буде більше місць для того, щоб сховатися. Якщо чесно, я про це думаю в першу чергу.
Кавун, подивися, що ми зробили.
Непогано, але і мій острів також не маленький.
Ну що, ти готовий? Зараз одразу будемо по тобі стріляти.
А ось це вже погано, тому що відповісти мені поки що нічим. Тому я повинен десь ховатися, і ховатися я буду саме під землею. Таким чином я побудую собі захисний бункер. Він буде не дуже великим, але захищати, повірте мені, він буде добре, тому що я прямо тут зараз розілью воду. Багато, багато води. І вода зможе рятувати мене від вибухів. Селяни ж точно будуть по мені стріляти.
Кавун, хіба це в тебе бункер? Подивися на наш острів, ось що таке справжній бункер.
Ого, друзі, як мені його потім знищувати, я, якщо чесно, не знаю. Тому що він там взагалі трьохповерховий. Проте і мій бункер непоганий. Посередині я зробив спеціальне місце, в яке я можу спуститися. І як ви бачите, ось навколо мене знаходиться вода, яка не дасть набоям потрапити в мене.
Щоб ти навіть не думав підходити до нашого острову, ми навколо поставили багато лазерів.
Так, друзі, лазери це доволі погано, але з ними розберемося пізніше, тому що мені самому треба якось захищати острів. Саме тому я буду ставити багато-багато шипів, як ви бачите, коли ви в них заходите, одразу стає доволі боляче. Їх ми також поставимо навколо.
А ще для додаткового захисту ми лаву розлили.
Ну що ж, скажу прямо, лави в мене, на жаль, немає, проте в мене є ось такі сміттєві баки, які, якщо що, захистять мене від набоїв і також не дадуть спокійно зайти на цей острів. Тільки ось мене знову ж таки їх мало, тому стояти вони будуть тільки з однієї сторони.
Ой, Кавун, ну з таким захистом можна сказати, що ти вже програв.
Це ми ще подивимося.
Ну що ж, ми на позиції, можемо починати.
А піднялися вони доволі таки високо. На моєму острові мені також потрібен спостережний пункт. Будувати я буду його з дошок, тому що, на жаль, інших блоків в мене немає. Проте наша зараз головна мета побудувати високу вежу, з якої я повністю буду бачити і свій острів, і острів селян. Ну і також, якщо що, потім на цій вежі я зможу ховатися. Тепер вже нарешті давайте поставимо тут підлогу. Виглядає не ідеально, але, друзі, ви знаєте, ресурсів в мене небагато, тому вже як є, ну якось так вежа і виглядає.
Кавун, подивися вниз, до тебе гості завітали.
Големи, я ж сподіваюся, ви не будете мене чіпати.
Звичайно, будуть, ти думаєш, навіщо ми їх погукали до тебе?
Слухайте, големи, а давайте ми з вами будемо в одній команді. Проти селянів спробуємо знищити їх острів.
Кавун, щось ти якось довго балакаєш, вони вже тобі вежу підпалили.
Ей, ей, дійсно, дійсно горить, друзі, як ви можете бачити. Вже підлога потрохи провалюється, і до води далеко йти. Тим паче ці големи ще будуть заважати. Так, добре, друзі, спочатку їх треба знищити. Поки цей вогонь не знищив мене, обережно спускаємося, робимо стрибочок і побігли. Так, як ви бачите, вони одразу всі на мене напали. Так, бігаємо тут, бігаємо тут, здається, все нормально. Подивіться, їх там ціла армія, деякі, звичайно, наступають на шипи. Проте, що ці звичайні шипи зроблять залізним големом, звичайно, нічого. Моя остання надія – це палиця, яку я тримаю в своїй руці.
Палиця? <laughs> Ви його чули, ви його чули, в нього палиця в руці, нічого собі, що ж ти зробиш?
Ця палиця незвичайна, як ви бачите, в неї є ефект. Ефект на відкидання, і коли хтось до мене підійде, я зможу його вдарити і відкинути, друзі. Бачите, як я відкинув? Проте сміттєві баки трохи заважають, тому краще цілитися в іншу сторону. Ну ж бо давай, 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 підходь, підходь, б'ємо його, і бачите, він просто кудись зник. Це тому, що я їх відкидаю. Давайте спробуємо ось таким чином, друзі, натискаємо обережно, тому що б'ються вони боляче.
Зараз вони знищать кавуна, після цього ми спокійно зайдемо на його острів і знищимо і його.
Ця палиця просто неймовірна, я вже відкинув майже половину големів. Бачите, як це відбувається? Ще одного відкинув. Головне не забувати відновлювати здоров'я. А цей собі стоїть, ну ж бо давай, ви бачили, друзі, це неймовірно. Швидкість відкидання, напевно, тисячі кілометрів на годину. І їх тут залишилося троє, тому давай мінус один, мінус другий і мінус третій. Полетіли взагалі звідси, вам зрозуміло. Ну що там, селяни, де, де ваша армія?
Ну добре, ми не знаємо як, але ти впорався, проте, кавун, а де твоя вежа?
Тут воно стоїть, звичайно, треба трохи відремонтувати її і буде все нормально.
Трохи відремонтувати, та її треба з самого початку відбудовувати.
Ви краще за собою слідкуйте. Ви ж не думаєте, друзі, що я просто так це все залишу? Ні, зараз на селянів також хтось нападе. Але перед цим попрошу вас поставити лайк на це відео. Тільки ваші лайки допомагають в просуванні відео, тому я і кажу їх ставити. Тому так, друзі, будь ласка, поставте зараз лайк, тому що чим більше лайків, тим більше нових крутих відео. Ви самі можете в цьому переконатися, якщо зараз поставите лайк. І, до речі, також нагадую, нові круті відео виходять абсолютно кожен день. Тому це, звичайно, привід підписатися на канал. І, до речі, дякую всім тим, хто мене підтримав, ви найкращі.
Ей, що на нашому острові робить так багато свиней? Давайте зараз спустимося і приберемо їх звідси.
Бачу, що вони вже побачили мій подарунок. Скажу одразу, друзі, ці свині, вони непрості. Вони зараз будуть бити селян.
Ой, пішли звідси, дивіться, хлопці, вони б'ються, але вони слабкі. Давайте, давайте знищуємо їх, тому що їх тут доволі таки багато.
Так, друзі, все йде за планом. Як ви бачите, ці свинки, вони також нападають на селянів. Ні, ну а що?
Кого я міг ще погукати? Големів, на жаль, в мене немає. А свинок я зміг багато зібрати, тому так, тут ціла армія свинок нападає на селян, але так, селяни, звичайно, дають таку, знаєте, непогану відсіч, і це погано для мене.
Ну ви самі напросилися, ви самі прийшли на наш острів, тому отримуйте, отримуйте.
Знаєте, звичайно, в чому плюс цієї атаки? О, подивіться, селян, селян у лаві тепер плаває. Ну а що, також вже непогано, зараз свинки взагалі скинуть його звідси. Я просто хотів сказати, що поки селяни б'ються, вони дуже сильно втомлюються. І це також доволі добре, тому що потім їм буде набагато складніше грати проти мене. І якщо чесно, селяни вже майже впоралися. Проте будемо все одно сподіватися, що вони втомилися. Ну, в лаві як мінімум поплавали.
Кавун, ці свині, це твоя робота була.
Так, моя, і хочу наголосити, що ви їх знищували довше, аніж я знищував ваших големів. Тобто виходить, що мої свинки, вони ще й крутіші, ніж големи.
Це все через те, що големів було десять, а твоїх свиней було сто.
Не заздріть, селяни, не заздріть, у вас також колись вийде так нападати.
Ну все, кавун, ти сам напросився, зараз по тобі будемо стріляти.
Ви тільки зброю навчіться правильно тримати в своїх руках.
Що? Що ти там сказав? Ану, хлопці, почнімо вогонь.
Так, друзі, вони дійсно почали по мені стріляти. Як ви бачите, нам треба десь сховатися. О, точно, в мене ж ось там є бункер мій маленький. Давай, давай, давай-ка вони ще трохи, ще трохи дійти. І сюди одразу спустився.
Що ти там сховався? Що ти тепер на це скажеш, а, кавун?
Як ви всі знаєте, друзі, острів в мене бідний, тому зброї немає. Проте зараз я її намалюю і зараз я її отримаю. Не вірите? Зараз самі побачите. Беремо червоний пензлик і починаємо її малювати. Насправді в цьому нічого складного немає. Це треба робити швидко. Так, якось так, і натискаємо готово. О, подивіться, друзі, я дійсно отримав пістолет, тільки цей він намальований. Цікаво, а чи може він стріляти? Так, давайте спробуємо, цілимося і робимо постріл, може стріляти.
Ауч, ауч, це що таке?
Обов'язково зробимо перезарядку і продовжуємо, друзі, стріляти, як ви бачите, виходить. Хоча таким чином знищити селян точно не вийде, ви ж розумієте. Але так, боляче трохи їм можна зробити.
Ну все, кавун, нам набридли твої ігри. Тому ми поставили багато вентиляторів, які додадуть трохи полум'я на твій острів.
А, друзі, тут дуже-дуже-дуже гаряче, багато ауч вогню. Так, треба, треба сховатися у воді. Фух, нормально. До речі, добре, що мій острів зроблений з ґрунту, а не з дубових дошок. Інакше він би весь дійсно вже згорів і селяни перемогли.
Ну що там, як тобі, не дуже спекотно, а?
Друзі, я не можу бути постійно в обороні, інакше я програю. Тому мені зараз треба трохи ближче, трохи ближче наблизитися до острову селян. І ви запитаєте в мене, а як ти це зробиш? Все легко, підходимо сюди, натискаємо побудувати, і як ви бачите, з'явився міст. І зараз з'явиться ще один міст, Завдяки якому я потраплю на острів селян.
Хвилинку, як він, як він так швидко це зробив? Взриваємо цей міст разом з кавуном.
Ей, ей, ви що таке робите, друзі? Нам треба негайно, негайно тікати. Подивіться, вони взривають повністю цей міст. Фух-фух-фух, я ледве не впав вниз. Ні, ні, друзі, все, повторювати я таки не буду, тому що страшно.
Ну все, хлопці, готуємо гармати, будемо по ньому зараз стріляти.
Гармати це, це погано. Зараз теж щось вигадаю, але перед цим, друзі, попрошу вас відкрити коментарі та написати, що вам більше подобається, літо або зима. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, що вам більше подобається, літо або зима. Мені особисто подобається більше літо. Ну а ви пишіть свою думку у коментарях. Зараз швиденько приберемо тут це полум'я хоча б частково, щоб воно мені тут не заважало. Так, і готово, бачите, вже, вже краще стало.
Скоріше складайте набої в цю гармату.
А можливо, я все ж таки встигну, побігли, друзі, скоріше, головне не падати вниз, і мені треба взірвати зараз цю гармату.
Ну і що, і як ти лазер цей перестрибне?
Так, друзі, обережно ставимо тут вибухівку, ще тут її ставимо. Так, і давайте ще ось тут. Сподіваюся, гармату вдасться все ж таки прибрати, а тепер, друзі, побігли, тому що зараз тут будуть вибухи. Подивіться, як там розлітається.
Ой, він гармату, гармату взірвав, так, ставимо ще одну.
Друзі, я вже не зможу дійти до їх острову, як ви бачите, тому треба повертатися на мій острів.
Ну що ж, хлопці, ви готові? Зараз зроблю перший постріл. Ну що ж, кавун, готуйся до пострілів, полетіло. Тільки цей, хлопці, гармату треба трохи вище встановити, ходімо.
Я вже бачив, як вони по мені стріляли, добре, що не влучили. А хвилинку, зараз, здається, ще раз будуть стріляти, тому, друзі, треба ховатися.
Так, а якщо зараз, давай, давай, полетіло, нічого собі як знищив, ви це бачили. Так, перезарядку зробив і давайте ще раз полетіло, полетіло, слухайте, ми так дійсно знищимо його острів.
Ого, друзі, подивіться, як вони це роблять. А, точно, в них ж гармата є. А в мене є вибухівка, але що мені з нею робити? Поставити її на острові селян я не можу, ви це бачили. Хоча, хвилинку, якщо мені також якось вибухівку закидати прямо до них.
Кавуне, тобі там не сумно одному. Не важу, зараз почнімо по тобі знову стріляти, подивіться, як знищимо його острів. І ну знаєте, ми точно його переможемо, я в цьому впевнений. Так, гармату трохи вище встановили. І стріляємо, здається, десь там повинен бути його бункер і долітає чи ні, поки ні. Тому я встановив гармату ще вище і спробую це зробити ще раз. Давай, полетіло. О, потрапив, так, дійсно, кудись є.
Тут же просто неможливо знаходитися, як ви бачите, мені здається, вони знають, що я сиджу тут у воді, і саме тому сюди і стріляють. Бачите, там гармата стоїть і стріляє прямо сюди. Будете сміятися, проте, друзі, в мене є лук. Зараз спробую відлякувати їх від цієї гармати. Так, ну ж бо стріляємо, друзі, давайте стріляємо. Відлякуємо, щоб вони просто відходили від цієї гармати та не стріляли. Хоча це не варіант, як мені допоможе знищити їх острів.
Його острів вже горить, та ще й від вибухів зараз від нього нічого не залишиться. Так, спробуємо ще декілька пострілів зробити. Ідеально, просто ідеально влучаю. Давай ще.
Ще не треба зупинятися ні в якому разі.
Ого, друзі, подивіться, наполовину острову вже немає. Та й знаходитися через вогонь я тут також не можу. Проте я дещо вигадав, і для цього мені треба добути п'ятнадцять каміння. І треба це зробити якомога швидше. Так, так, я знаю, що селяни стріляють по мені. Тому, друзі, і поспішаю, зупинятися вже не можна. Так, ну ж бо скільки? тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять є. А тепер дивіться. Ви пам'ятаєте, в мене було трохи динаміту, і тільки що я добув це каміння. І знаєте, що я хочу з цього всього зробити? Правильно, друзі, гармату, завдяки якій я зможу стріляти вибухівкою. Ось, подивіться, як вона виглядає. Там є вода, і ця вода буде відштовхувати вибухівку, яка буде звідси вилітати. Добре, зараз самі побачите, беремо в руки, натискаємо. О, бачите, друзі, перезарядку я зробив, вибухівка з'явилася. Так, і як би мені сюди дійти, готово, де гармата? А ось там, давайте, друзі, спробуємо в неї влучити. Бачите, вибухівка полетіла, але не потрапив. Складно, складно, добре, зараз спробуємо якось так. Цілимося, цілимося, цілимося і робимо постріл. Ого, друзі, бачите, в бункер зміг попасти. Але це не те, що мені треба, тому давайте, друзі, спробуємо якось туди і в гармату, слухайте, перелітає.
Ви це бачите, як він це робить? Що ти стоїш? Стріляй по ньому, стріляй негайно! Так він рухається постійно, я не можу по ньому влучити, все, я побіг в бункер. Хоча ні, в бункері небезпечно, тому буду за ним знаходитися.
Знаєте, чому моя гармата краще за їх гармату? Тим, що я можу стріляти зараз звідси, а через секунду вже звідси стріляти. А їх гармата так не може, її треба постійно переносити. Хоча так, сила у їхньої гармати доволі-доволі сильна. Їх гармата сильніша за мою. Проте у моєї мобільність краще. І поки селяни там ховаються від моїх вибухів, давайте ще трохи, друзі, заряджаємо та стріляємо прямо в бункер. Я спробую зараз викрасти їх гармату, так, і потім їхньою гарматою стріляти по їхньому острову. Так, а давайте спробуємо в ці вентилятори влучити, щоб вогонь нарешті прибрався. Бачите, як це прикольно? Так, а тепер давайте туди вгору. Я не знаю, де там селяни знаходяться, проте полетіло прямо туди.
А, що це таке? Хлопці, рятуйтеся, хто може, що це було?
Тільки ось мені знадобляться блоки для того, щоб трохи ближче до їх острова підійти. Давайте, друзі, будуємося. В мене просто два блоки залишилося, все останнє, і здається, що можу. Давайте сюди одразу. Так, давайте зробимо ще декілька пострілів, щоб селяни навіть не виходили. А потім вкрадемо їх гармату і повернемося на свій острів. Так, готово, і зараз треба її забрати. Разом з діамантовими блоками, звичайно.
Не розумів, в нього що там набої взагалі не закінчуються? Та не хвилюйтеся, щоб знищити наш острів, йому знадобиться дуже багато набоїв, стільки в нього немає.
А хочете хорошу новину? Разом з цією гарматою вони забули в ній багато-багато набоїв. Тому зараз, друзі, будемо їх використовувати. Я вже тут зробив, як ви бачите, майданчик прямо на мосту, тому що на моєму острові зробити майданчик вже складно. Він майже зруйнований. Так, давайте спробуємо, цілимося, друзі, та, звичайно, стріляємо. Так, постріл є. О, бачите, друзі, влучаю.
І я вже селянів бачу. Так, ще раз спробуємо, давай, давай, ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо, полетіло, полетіло, непогано. Ей, селяни, ви там як, чуєте мене? Ви здаєтеся?
Ми не здаємося. Хлопці, давайте всі під землю швидше. Тут нам буде набагато безпечніше, сюди він точно попасти не зможе.
До речі, я ось стріляю з цієї гармати, і її головний мінус в тому, що її не можна повертати в якийсь бік. Тобто, як ти її поставив, так вона, звичайно, і буде стріляти. О, бачите, як там зруйновує. Тому, наприклад, дивіться, зараз вона стоїть тут, і я повинен її передвинути. Зараз спробую одразу багато заряджати. Так, готово, і полетіли набої. Як ви бачите, взривають вони тут просто все. Давай, давай, ще, знову, знову. Я зараз, знаєте, зупинятися не буду, щоб якомога швидше знищити їх острів.
Слухайте, а вже близько, серйозно близько вже пролітає.
Друзі, я трохи розібрав цю гармату, щоб зробити ось таку гармату. Бачите, як прикольно виглядає. Зараз ми спробуємо її зарядити. Так, а тепер зробимо постріл. Полетіло. Ого, почекайте, я навіть нічого не зрозумів. Це просто так швидко сталося. Якщо, наприклад, сюди прицілитися, і ого, так, доволі непоганий такий радіус дії в неї. Але знаєте, буде краще, якщо я зараз сам підійду до їх острову. Треба трохи побудуватися. А тепер ставимо тут купу вибухівки. Ось скільки є, друзі, стільки і ставимо. Чого її жаліти, потім, якщо що, скрафтимо. Після перемоги, звичайно, тому що я зараз збираюся перемогти. Я вже із селянами довго не спілкувався, я не знаю, де там вони. Звичайно, сподіваюся, що з ними все добре, проте їх острів треба знищити, треба. Тому що така мета сьогоднішнього відео, хтось повинен знищити чийсь острів. Вони знищували мій, а я зараз знищу їх. Мені стало цікаво, який зараз станеться вибух, тому, друзі, просто беремо та спостерігаємо. І якщо чесно, ну якийсь слабенький, ну прямо дуже слабенький.
Що це було? Так ні, всі на дах будинка швидше.
А зараз вибух буде ще більш масштабніший. До речі, ось там селяни, я їх бачу. Ну то й добре, їх не повинно зачепити, але ось їх острів точно зачепе. Просто дивимося на цю красу. Подивіться, друзі, як ця вибухівка розлітається. Селяни взагалі там попадали. Непогано, дуже-дуже непогано.
Кавун, ну все, досить стріляти, серйозно досить, хлопці, до речі, давайте десь ховатися.
Ні, ну якщо ви здаєтеся, тоді дійсно вже досить.
Ми не здаємося, до речі, а де наша гармата?
Ваша гармата на моєму острові тепер, ну і що ж, не хочете здаватися, тоді зараз буде продовження. Полетіли, так би мовити, друзі, просто полетіли. Як же це все ж таки гарно. І знову, до речі, селяни падають. Слухайте, так все, острів вже наскрізь розбили. Подивіться, просто розбили його наскрізь.
Я так і думав, погане місце для хованок.
Ну і фінальний раз, друзі, давайте це зробимо і подивимося, що взагалі від нього залишиться, а залишиться, напевно, взагалі небагато. Він вже виглядає набагато гірше, ніж мій острів, та й тут взагалі знаходитися вже неможливо. Одна лава і декілька блоків, і все. До речі, а де ж там селяни?
Кавун, ми тут!
О, так ось де вони. А я думаю, де ви ховаєтеся? Ви на моєму острові і ховаєтеся.
Так а де ще? Ти наш острів зриваєш, як там можна ховатися?
Так треба було просто одразу здатися. Ну я вже зрозумів, ви втікли з свого острову, І це означає, що ви здалися. Непогано, дуже непогано так повзривав. Слухайте, я, я вже думав, я програю, але ні. Мене врятувала ось та гармата. Перша моя гармата, яка кидала вибухівку.
У нас були круті шанси, але, на жаль, ми все прогавили.
Ви не засмучуйтеся, краще знову подивіться на ваш острів.
Ти навіщо знову це повторюєш?
А чому б і ні, вам вже все одно він не потрібен, тому нехай вже повністю взривається. Мені просто цікаво, що після такого масштабного вибуху станеться. І так, друзі, тут вже тільки лава, бачите, просто тільки лава. Вони ж на лаві не будуть стояти, тому це точно вже все. Хто б міг очікувати, що це все закінчиться саме так? Я, якщо чесно, ні. Хоча навіть мій острів, навіть мій, серйозно, ось навіть мій виглядає краще, аніж їх острів. Ні, ну ще б трохи, вони б мій також могли знищити, проте я вчасно взяв гармату в руки.
Нічого страшного, ще відіграємося.
Колись так, а сьогодні вже ні, тому що треба відпочивати після такої битви. Ой, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.